Доброго вечора або доброї ночі. Сьогодні вас чекає магічне відео з магічним антуражем. У-у-у. Перед вами ось такий чорний загадковий конверт і декілька артефактів. Ой, ви ж запитаєте, а що це ти придумала знову, Іра? Що це за бред? А я вам скажу, це відео присвячене портретному марафону, який вже пройшов. Він був ще, е, в принципі, геловінським, але хто мені заборонятиме знімати відео на цю тему через місяць? Правильно, ніхто. От я і знімаю. Значить так, починаємо. За цим чорним конвертом заховані чотири образи. Образи магічних створінь, які я малювала протягом цього марафону. Отож, кожен із цих артефактів відповідає їм. І, можливо, ви вже навіть здогадалися, хто там захований. Але ми будемо відкривати по порядку, щоб була інтрига, у-у-у, бо це ж магія. І перший у нас, як ви бачите, ось такий. О, так, ось такий кулон. Кулон, обрамлений такий оздобленням дорогоцінним, в якому засів чорний ворон, який ніби запечатаний в пекельному світі, ніби в якомусь е, паралельному і дуже-дуже темному. Що ж, зараз ми дізнаємося, хто ховається за таким артефактом. І так, ага, зараз ми побачимо. Вона навіть не хоче виходити на світло, тому що це леді вампірша, яка любить тільки темряву та свіжу гарячу кров попивати з келиха. Ось така вийшла у мене неймовірна вампіреса.
Коли як не зараз чхати. Так, я чхала. Я не буду, я не буду перезнімати. Ви маєте це пережити. Тут буде мій чих. Просто змиріться. Просто змиріться і все. Ох, так. Наступний у нас артефакт. Це ось такий гарбузик. Гарбузик. Такий ніби милий, посміхається, але що насправді за цією брошкою заховано? Що там закрито у тих темних очах чи навіть отворах? Дізнаємося далі. Далі у нас Леді Гарбуз. Леді Гарбуз. Загадкова леді. Любить теж сидіти в темряві, спостерігати і мовчки робити якісь свої справи, коли їй це потрібно, і ніхто не знає, що там за цими темними окулярами, чи взагалі там є очі, чи просто пустка, яка робить з неї жорстоке створіння, яке завжди чекає на вас у темних закутках. У-у-у. Після цього можна було ще раз чхнути прям. І так, наступний у нас це ось така коза, підвіска. Здавалося б, невинної тваринки, білосніжної, пухнастої, хутряної. Ще й молоко можна з неї вицідити при можливості. <laughs> Але в цих жовтих оченятах щось можна і знайти таке потойбічне та небезпечне. Але ми не знаємо, тому що і роги виглядають доволі потойбічно та небезпечно, як на мене. Були нюанси в моєму житті, тому повірте на слово. І так, тут у нас відьма. Весела дівчина з великою душею.
Можливо. Але ця широка усмішка, великі глибокі очі та рум'янець говорять про те, що вона загадкова, доволі непередбачувана особистість. Але, можливо, можливо, вона все ж таки має в своєму серці добро, яке може використовувати як і в магії, так і в житті. Хто зна. І останній артефакт на сьогодні. Це в нас ще одна броша з таким ніби монстриком, але таким гарнюнею, кольоровим і таким, таким милим, милим. Але що насправді ховається за цим милим обличчячком, за цією маскою, яка наповнює цей кадр прям неймовірними кольоровими гамами. М-м-м. Зараз ми побачимо, що там за тим конвертом. У самому кінці нас чекає блазень, леді Блазень, яка вміє дуже добре жартувати. Можливо, а може і ні. Ніхто не знає, тому що за цим кольоровим обличчям, за цими такими хитрющими очима та червоним носиком може ховатися клоун із фільму «Воно», наприклад. Не знаю. Блазні — це дуже страшно, як на мене. І то, і то ж, і то ж, дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшло чотири такі створіння потойбічні, магічні, які доволі, доволі неоднозначні, але деякі з них здаються доволі однозначними, як на мене. Хоча, хто зна, хто зна, може, я і помиляюсь, і насправді леді Вампір не така і погана. А? Гляньте, на які клики. Які кликущі клики. Не знаю. А як, як вам здається? Напишіть у коментарях, хто із цих чотирьох персонажів налякав би вас найбільше в темний, загадковий геловінський вечір, чи просто вечір, чи, не знаю, навіть вдень. Мене б вдень навіть налякав оцей блазень.
Ось так. Тому, сподіваюся, вам більш-менш сподобалось. Хоча що там може сподобатися. Ех, дякую за увагу і всім па-па!